Найбільше хабарників серед лікарів, викладачів та чиновників. Антикорупційні скриньки Євромайдану відкрили. Начальника буковинської міліції звільнили, але нового ще не призначили. Буковинські афганці теж готові захищати Крим. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Буковинські офіцери-афганці заявили про готовність до безпосередньої участі в кримському протистоянні. В військкоматах їх не включають до списку загальної мобілізації через вік, але вони запевняють, осторонь стояти теж не збираються.
Спеціальний батальйон, своє командування та знання ведення бою – ось що пропонують Україні чернівецькі воїни-афганці, члени громадської організації «Ніхто крім нас». Офіцерів реєстр загальної мобілізації не вносять, вік вже не той. Але вони офіційно заявили, що за потреби готові використати свій досвід для захисту України. А поки що вчать молодих.
Лейтенант, який закінчив наш університет, він, крім гаубиці Д-30, більше нічого не бачив. Щоб не було так, як зараз у Києві ми дивилися, хлопець тримає дерев'яний щит, а по ньому стріляють снайперські винтовки з автомата. Він не розуміє, що це дерево, патрон пробиває рельсу, і він з цим щитом іде. Щоб люди знали, як треба себе вести в бою.
Аби не допустити цього, буковинські військкомати зараз працюють в посиленому режимі. Тут вже почалися навчання і разом з тим намагатимуться впровадити функціонування постійних підготовлених силових формувань.
У разі техногенних катастроф, аварій, природних катаклізмів вони використовуються рішенням керівництва району, а в разі введення надзвичайного стану, такої от кризової ситуації, як у нас, вони вже виконують завдання чисто територіальної оборони.
Уважно спостерігають громадські організації також із люстрацією влади. Змінами задоволені не завжди, тому попереджають політиків, що жорстко реагуватимуть на недостойних.
Чому приходять ті люди, які вже працювали в системі інших урядів, які за 20 років знищували і армію, і структуру за те, що довели нашу армію до такого стану? Тому наше попередження сьогодні вже військові обурюються, схаменіться.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Ні в якому разі не піддаватися на провокації, адже від цього залежить майбутнє України та Буковини загалом. Таку думку висловлюють історики і політологи. Між тим відзначають, що попри неспокій в суспільстві, події в Криму об'єднали багатьох українців.
Сергій Гакман – етнічний румун, однак з гордістю говорить, що він є громадянином України.
На мій погляд, ні. Навіть майже залишається та ж сама провокативна. І це є минуле.
Запевняє, що на мовні провокації не піддається.
Ми повинні дивитися. Я етнічний румун, в мене дружина українка, у старшого брата росіянка зі сходу України, у молодшого брата дружина з Білорусі. Мова, якою людина спілкується, це ніякою мірою не є ознакою того, що він може бути більшим або меншим патріотом.
Не піддаватися на провокації і не лише мовні закликають політологи.
І послуги, які можуть повідомлення на одному із сайтів про те, що в тому числі до журналістів, зовсім і зовсім інша.
Наводять у приклад події в Криму, де чергові спроби роз'єднати український народ зазнали поразки. А все тому, каже Ігор Гаврада, що ті, хто все це організував, не врахували закономірність. Зовнішня загроза гуртує суспільство.
Події стосовно фактично збройного вторгнення Росії на територію України, вони показують, що велика частина українського суспільства, вона вважає, що як би в нас не було важко жити чи погано жити, але ми є єдиною країною, ми є єдиною нацією, і ми не допустимо того, аби чужі війська фактично займали нашу територію.
Не піддаються маніпуляціям так званої інформаційної війни і на Буковині. Прикладом тому є звернення студентів одного з чернівецьких вишів до кримчан. Спудеї продемонстрували, що незалежно від мови, котрою вони спілкуються, однаково вболівають за Україну.
Я воспитывалась с детства в русской культуре, родилась в русскоязычной семье. Я не хочу, чтобы мой язык стал идеологическим оружием против украинского народа.
Ми, студентство, оголошуємо солідарність студентам Автономної Республіки Крим. Пам'ятаймо, ми єдина країна.
Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Антикорупційні скриньки із скаргами відкрили. Листи буковинців розглядають представники громадсько-координаційної ради Майдану. В своїх записках буковинці не лише скаржаться на ласих до чужих грошей хабарників, зокрема чиновників, лікарів та викладачів, але й вказують на посадовців-корупціонерів. Найменше серед цих скарг листів щодо владників Буковини, а все тому, що одну із скриньок із назвою «Хабарники в органах влади» невідомі викрали з Чернівецького Євромайдану вже через 2 дні після встановлення.
В основному пишуть про одних і тих самих людей з органів влади, що вони беруть хабарі за виконання певних послуг, чи то за землю, чи то за просто пришвидшену процедуру в отриманні якихось документів. Також є про лікарів, що вони беруть хабарі за прийом на роботу або за Пришвидшення черг.
Це зараз систематизується, складається одна єдина таблиця. Ми поки що ще колекціонуємо всі матеріали, і після того будемо залучати і адвокатів, і так само людей, які можуть допомогти власне в розслідуванні цих справ, і відповідно будуть направлятися у відповідні органи дані про цих людей. В основному це прокуратура, звичайно, але так само і УМВС, і, можливо, СБУ.
Начальника буковинської міліції звільнено з посади. Нагадаємо, Олександр Демидов очолював управління внутрішніх справ Чернівецької області з листопада 2012 року. Досі Олександр Демидов працював на посаді начальника управління МВС України на Львівській залізниці. Пропрацювавши керівником буковинської міліції майже півтора року, новим розпорядженням Кабінету міністрів його звільнено. Нового ж начальника ще не призначили. Невдала операція або обмежений ліміт. Чернівчани б'ють на сполох, адже останні декілька днів гроші з банківських рахунків знімати вдається не завжди або не всю бажану суму. В чому справа, дізнавалися наші кореспонденти.
Лідія Васильівна отримує пенсію на картку. Зазвичай вона знімає кошти за потребою, але тепер спустошує свій рахунок повністю, адже хвилюється, що з її грошима може щось трапитись.
Знімаю всю суму, тому що треба щось купувати трошки і переводити в євро, щоб завтра було <laughs> що поміняти і купити. В зв'язку з цими подіями, звісно, трошки страшновато.
Я хочу все снять, выдает только 1000.
А ось Юрію зняти усі кошти з картки не вдається. Банкомат видає їх тільки частково.
Не знаю, что будет завтра, я хочу снять пенсию полностью. Все. Это моя проблема, я ее за день или за месяц или за полгода раз. Я хочу, несмотря на девальвацию, инфляцию, я хочу снять, а они не.
З таких же причин деякі буковинці так і не почали користуватися банківськими послугами. Мовляв, отримувати гроші готівкою безпечніше.
Я пенсію получаю і в сберкасі, тому я взагалі з банком нічого не маю. Ну, бо я знаю, що я прийшла, взяла і без проблем.
В банку підтверджують, і справді останнім часом діє ліміт на зняття коштів.
У нас ще там на півгодини якраз хто був?
Все через панічний настрій людей. Ще з місяць тому вони почали масово знімати гроші, вщент спустошували навіть кредитні картки.
Крипто. У нас точно так же зараз працюємо.
А відтак, щоб усі бажаючі мали можливість зняти свої кошти, і ввели ці обмеження.
У нас є обмеження. Да, я розумію, що зараз, напевно, для того, щоб не було якогось підвищеного попиту на готівку, для того, щоб не застосовувалися якісь високі суми і великі суми кредитних лімітів з одночасним зняттям в банкоматах. Відповідно, для того, щоб будь-який мешканець міг зняти певну суму грошей, яка достатня на сьогоднішній момент, ми застосували подібні обмеження.
Наразі користувачі банку можуть зняти не більше 1000 гривень в день власних коштів та 200 гривень кредитних. Безготівкових обмежень немає зовсім. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Їхні твори десятиліттями не втрачають важливості і надихають українців. Двох березневих геніїв вшанували в Чернівцях. На честь ювілейних річниць народження поета Тараса Шевченка та буковинського композитора Володимира Івасюка в його іменному музеї зібралась чернівецька інтелігенція. Зокрема, там презентували колекцію екслібрисів із зображенням Шевченка художника Ореста Криворучка.
200 графічних екслібрисів українських, молдовських, білоруських, литовських та грузинських художників із зображенням Тараса Шевченка представив буковинський художник Орест Криворучко. Книжкові гравюри виконані в різних стилях та техніках. В музеї імені Володимира Івасюка лише частина з колекції майстра, яку він збирає з 1930 року.
Спочатку десь був купив два екслібриси, а потім обмінювався з колекціонерами і з художниками. На свої знаки обмінював, такий бартер був.
Орест Криворучко показав й авторські екслібриси з Шевченком, виконані за власною технікою.
Я сам роблю кліше, це не в друкарні, все вручну робиться, рельєф.
Згадували у Чернівцях і відомого буковинського композитора Володимира Івасюка, якому 4 березня виповнилося б 65.
Володя якраз був отою одною з перших жертв тоталітаризму. Ці жертви тривають досі.
Цих митців музеї назвали березневими геніями, адже їхні твори як ніколи важливі нині. Пісні Івасюка лунали на барикадах Майдану.
Я плакала, моя сестра плакала, всі наші родини плакали тим, що пісня нашого брата об'єднує, вона дає силу, вона дає дуже багато відчуттів єдності, єдності для всіх, і Сходу, і Заходу, всієї нашої України.
Попри це, присутні зазначили, що приміщення музею Володимира Івасюка надто маленьке, чимало з експонатів ніде розмістити.
Меморіальний музей Івасюка готовий, щоб якось об'єднати з краєзнавчим музеєм Кіцманя, чи це буде один музей такий, чи це якось інакше, і зробити там і виставку, і почати збирати гроші.
Майя Гуменна, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Наразі це усе. Більше інформації переглядайте на наших сторінках в соцмережах Facebook та Однокласники, а також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АСС в YouTube. Будьте з нами і на все добре.